І найприємніші новини на сьогодні – те, що нас очікують подарунки. Подарунки від провідного українського бренду з вироблення нутрицевтичних добавок GREEN-VISA. Вони підготували ось три таких подарункових набора. І да, давайте тут альфа, альфа-ліпоєва кислота, пробіотик, пребіотик і таурін. Ось такі чотири нутрицевтика зможуть отримати три активних учасника конференції. Що значить активних? Потрібно задавати питання. І найкращі три питання, на мій погляд, да, я оберу, ці учасники получать ось ці набори. Да, і особливо зараз, після сонячного, такого агресивного літа, нам якраз потрібно поповнити свій запас антиоксидантів. Ну, а мікрофлору нікому ніколи не завадить, так, поповнити, підтримати. Ну і давайте розпочинати. Першу, перший доклад, доповідь, це моя доповідь, вона присвячена антиоксидантній системі, хворобам цивілізації і засобам профілактики окислювального стресу і хвороб цивілізації. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, знаєте, що таке антиоксиданти, вільні радикали. Я трошечки нагадаю, що ось у нас так виглядають вільні радикали, вони мають неспарений електрон, і через це вони стають активними в клітині, вони починають так швидко рухатися по клітині, пошкоджуючи, вони шукають цей електрон, який їм потрібен, да, якого не вистачає. І в цьому русі, такому швидкому, вони пошкоджують органели клітини, вони пошкоджують мембрану клітини. Клітина руйнується, і через це виникає окислювальний стрес. А ось антиоксиданти – це різні речовини, які якраз мають цей неспарений електрон, які можуть віддавати цей електрон вільним радикалам. І таким чином настає баланс, коли достатньо антиоксидантів, які можуть дати цей неспарений електрон. З найпоширеніших антиоксидантів, які ми знаємо, це ферментативні оксиданти, це ферменти. Це ферменти, які допомагають розщеплювати, нейтралізувати вільні радикали. Це супероксиддисмутаза, каталаза, глутатіонпероксидаза. І є ще неферментні антиоксиданти, це молекули, які безпосередньо взаємодіють з вільними радикалами. І ви також всі про них знали, чули, що дуже такі потужні антиоксиданти – це вітамін С, вітамін Е, глутатіон, коензим кю десять. Є ще дієтичні антиоксиданти, це якраз наші фрукти, овочі, горіхи, деякі напої, такі як зелений чай, кава також е, да, обладає таким антиоксидантною дією за рахунок кавової кислоти, червоне вино також містить флавоноїди, поліфеноли. Всі ці речовини нас захищають від окислювального стресу. До антиоксидантів ще відносяться металозв'язуючі білки, або ось такий ферритин. Він зв'язується з залізом, бо надлишок заліза також може давати окислювальну дію. І деякі антиоксиданти, такі як вітамін С, вітамін Е, вони відновлюються після того, як передають електрони, і це означає, що вони можуть продовжувати нейтралізувати, нейтралізовувати і далі вільні радикали. Причому свої запаси вони не витрачають при цьому. І що ж відбувається, якщо антиоксидантів ось цих не вистачає? Це може призвести до розвитку хвороб цивілізації. Це хвороби, які пов'язані зі способом життя людини. Вони поширені в суспільствах з міським, сидячим, вестернізованим так званим способом життя. І захворювання ці включають серцево-судинні захворювання, діабет, ожиріння, рак і нейродегенеративні захворювання, такі як хвороба Паркінсона і хвороба Альцгеймера. Ось це хвороби цивілізації. Як вільні радикали сприяють цим захворюванням? А те, що вони можуть сприяти розвитку атеросклерозу. Атеросклероз далі призводить до інфаркту, інсульту, діабет. Вільні радикали підвищують резистентність до інсуліну, тобто клітина за рахунок ось цих вільних радикалів, вона перестає бути чутливою до інсуліну, розвивається інсулінорезистентність і далі цукровий діабет. Ожиріння – це хронічний запальний процес. А якщо є у нас запалення в організмі, то це завжди окислювальний стрес, особливо при ожирінні. Тому антиоксиданти, вони ще будуть захищати і від цього, да, коли є зайва вага, щоб зменшити цей запальний процес. Рак також відноситься до хвороб цивілізації, і вільні радикали пошкоджують Д Н К, вони збільшують ризик мутацій, які призводять до раку. Антиоксиданти захищають. І нейродегенеративні захворювання нам антиоксиданти допоможуть захистити нервові клітини від окислювального пошкодження і будуть сповільнювати прогресування Альцгеймера та Паркінсона. І, звісно, і в старінні також у нас приймають участь свободні радикали. Раніше це взагалі була така теорія перша і головна, що тільки вільні радикали в цьому винні в старінні. Але зараз ми знаємо, що багато генетичних теорій, але все ж таки ми приділяємо увагу і з цього боку також нашому старінню ми захищаємо антиоксидантами себе від цього процесу.
Найпоширеніші антиоксиданти – це вітамін С, більш за все в цитрусових, болгарський перець, брокколі, вітамін Е, який міститься у нас в горіхах, в насінні, рослинній олії, листова зелень. Бета-каротин – це попередник вітаміну А, його багато в помаранчевих, в жовтих фруктах. Селен, хто знає, да, бразильські, бразильські горішки, кажуть, що чотири горіхи потрібно на день з'їдати, і ви свою норму добову селеном поповнити. В морепродуктах, в цільних зернах багато селену, флавоноїди, які у нас в різних фруктах, овочах, напоях, і поліфеноли, яких багато ще оливкова олія на поліфеноли, такий протизапальний <clears throat> ефект має. Темний шоколад також багато поліфенолів. Тобто для профілактики хвороб цивілізації ми будемо ось ці всі антиоксиданти включати в свій раціон. І окремо я хочу ще розповісти про альфа-ліпоєву кислоту. Чому саме про неї? Тому що для нас, як для дієтологів, нутриціологів, які працюють з ожирінням, зайвою вагою і порушенням вуглеводного обміну, цей нутрицептик буде дуже доречний. Бо причина ожиріння, саме причина, полягає, перш за все, в порушенні вуглеводного обміну і в інсулінорезистентності. А нам потрібно працювати з причиною, нам потрібно цю інсулінорезистентність усунути. І ось альфа-ліпоєва, вона буде в цьому допомагати, бо вона покращує чутливість до інсуліну, вона буде підсилювати дію інсуліну на клітинному уровні, да, і клітини будуть скоріше засвоювати глюкози. А ще альфа-ліпоєва, вона допомагає ось цим транспортерам глюкози глют чотири. Це такі спеціальні білки, які знаходяться на мембрані клітин. І інсулін, коли підходить до мембрани, ці глют чотири його захвачують і допомагають перенести всередину клітини. Тобто без цих білків інсулін взагалі всередину клітину не попаде. І альфа-ліпоєва, вона якраз допомагає з цим транспер-, транспортерам глюкози переносити інсулін всередину клітину. А ще альфа-ліпоєва допомагає зниженню глікації. Що таке глікація? Це утворення комплексів білка з цукрами, з простими цукрами. І ці гліковані потім комплекси, вони можуть всюди бути. І в шкірі, і в нервовій системі, в кровоносних судинах ці комплекси утворюються. І, звісно, що вони пошкоджують тканини, де утворилися. Шкіра стає такою сірою, втрачає свою пружність, еластичність. Вони будуть ще провокувати утворення бляшок в нервовій системі і хворобу Альцгеймера, ці H-продукти. І тому нам потрібно, ну, перш за все, да, за допомогою харчування уникати цих продуктів глікації. Ну і за допомогою альфа-ліпоєвої кислоти ми також можемо з цими проблемами поборотися.
Впливає альфа-ліпоєва кислота ще і на вагу нашу, тому що вона допомагає метаболі... метаболізм підтримувати в клітини, утилізувати глюкозу, вона навіть регулює апетит. Звісно, що такий невеличкий ефект, легкий, але все ж таки вона трошечки пригнічує апетит. Зменшує окислювальний стрес, бо вже казала, що жирова е, тканина, як, особливо якщо вона зайва, це завжди окислення, це завжди окислювальний стрес, це запалення. Як антиоксидант вона це зменшує і покращує чутливість до інсуліну, тобто саме з причиною зайвої ваги буде альфа-ліпоєва у нас працювати. Я вам вже сказала, які найпоширеніші продукти. Тут більш детальніше, які продукти багаті на антиоксиданти, не буду зараз зачитувати, бо у вас буде роздаток по кожній доповіді. В телеграм-канал я вишлю роздаток доповіді, щоб ви могли, могли потім ще уважніше перечитати, так, і ще буде і запис, тобто і передивитися, і перечитати, все це у вас буде. Тобто, да, більш детальніше ви зможете почитати, але зверніть увагу, що а, саме ось фрукти зі шкіркою, вони більш насичені антиоксидантами, особливо яблука, особливо виноград, темний виноград потрібно їсти зі шкіркою, не зчищувати. І кольорові продукти з такими яскравими, глибокими кольорами, червоний, фіолетовий, помаранчевий, зелений, ось всі ці продукти максимально насичені антиоксидантами, тобто вибираємо найнасиченіший колір. Ну і чорний шоколад також не забуваємо включати в свій раціон зранку з кавою, такий якісний, щоб більш ніж сімдесят відсотків, чим більше, тим краще буде. Це теж у нас як антиоксидант. І альфа-ліпоєва кислота, продукти, продукт GREEN-VISA нутрицевтик, вона містить, крім того, що таке, таку здорову дозування двісті міліграмів, ще вона містить екстракт білої квасолі, який ми називаємо фазеоламін. І що, для чого він нам потрібен додатково? Бо це натуральний блокатор ферменту альфа-амілаза. Альфа-амілаза – це фермент, який розщеплює вуглеводи. Якщо ми блокуємо цей фермент, то вуглеводи не розщеплюються, і це буде обмежувати засвоєння вуглеводів, простих цукрів, які надходять в організм. Це такий додатковий вплив для коригування рівня глюкози в крові та маси тіла. І ось альфа-ліпоєва кислота GREEN-VISA містить двісті міліграмів в одній капсулі, тобто ми можемо добре скоригувати дозування. Екстракт квасолі сто міліграмів, ну і взагалі призначається по одній капсулі три рази на день за тридцять хвилин до їжі, до двох місяців можна спокійно призначати.
Показання для альфа-ліпоєвої кислоти – це буде, звісно, як джерело антиоксидантів, порушення вуглеводного обміну, якщо вже є інсулінорезистентність, там, діабет другого типу, ожиріння печінки, гепатоз, просто надмірна маса тіла, підвищений неконтрольований апетит буде трошечки знижувати, або раціон у людини, якщо перенасичений вуглеводами, багато любить солодощів, то альфа-ліпоєва буде доречна. Для профілактики хвороби Альцгеймера, Паркінсона, при атеросклерозі, при підвищеному рівні холестерину, якщо людина мало рухається, або синдром хронічної втоми, також альфа-ліпоєва у нас буде доречна. Зниження функції щитоподібної залози, гіпотиреоз, порушення структури тонусу шкіри, випадіння волосся, бо альфа-ліпоєва покращує у нас, ну, не покращує, запобігає процесам глікації, допомагає <clears throat> боротися з цими продуктами H. Детоксикація організму важкими металами. Да? Ось такі основні у нас будуть головні показання до призначення альфа-ліпоєвої кислоти. Я часто в своїй практиці використовую. І це один з перших, мабуть, препаратів, коли людина звертається до, до мене за тим, щоб знизити вагу. Тобто при ожирінні, при зайвій вагі, якщо я бачу порушення інсулінового обміну, інсулінорезистентність, підвищений індекс ХОМА, да, допомагає нам це розпізнати, підвищений в аналізах гліко, глікозильований гемоглобін, глікірований гемоглобін. Це буде така перша профілактика, да, ну і покращення лікування в деякій мірі цукрового діабету. До речі, лікарі, ендокринологи, якщо вже є цукровий діабет, то вони в підвищених дозуваннях альфа-ліпоєву призначають саме для лікування вже ускладнень цукрового діабету. Ну і для профілактики, звісно ж, це теж буде у нас <clears throat> годитися. І у нас є час на питання до наступної доповіді. Нагадаю, що активні учасники у нас зможуть отримати подарунки. Протипоказання при вживанні цього препарату – це, звісно, індивідуальна якась непереносимість. Ну, таких, це ж, розумієте, альфа-ліпоєва кислота – це природній, це природній комплекс, як вітаміни, як мінерали. Це така амінокислота, яка є у нас в продуктах харчування. І тому, якщо, тільки якщо людина не переносить якісь, да, там, свої підвищена чутливість, тоді будуть проти, протипоказання.